Ми створюємо умови, які дуже наближені до сімейних, тобто вони мають зранку встати, приготувати собі їсти, зібратися, поїхати на майстерню, яку дехто з наших резидентів називає роботою, що він їде на роботу. Приїхати додому, приготувати вечерю, вони мають подбати про свій чистий одяг, про чистоту в кімнаті. Тобто вони роблять абсолютно все, що роблять звичайні люди в звичайних сім'ях кожного дня.
Перспективи в цієї справи, очевидно, є великі, тому що ми хочемо бути відкритим суспільством, хочемо бути європейським суспільством, а отже, ми повинні впроваджувати соціальні стандарти, які в європейських суспільствах діють.
Наше завдання – це залучити до проживання 20 молодих людей, які мають ментальні комплексні порушення віком від 18 до 40 років.
Це наш будинок для проживання людей похилого віку. Тут проживає 25 осіб. Вільних місць немає, тому про актуальність говорити, я думаю, є <laughs> не потрібно, тому що є черга для людей, які тут би хотіли перебувати.
Навчально-реабілітаційний центр має кілька відділень. Це є основне відділення школа від 1 по 13 клас, який включає також проект до профільної освіти, де дітки вчаться 11-13 клас. І разом з тим вони отримують ще практичні заняття на базі училищ. Це дуже їм корисно, ефективно, адже вони зможуть поєднувати навчання в школі, звичне для них, і поєднувати навчання, власне, в закладах профтехосвіти. І згодом це дасть можливість їм краще адаптуватися на перспективу і продовжити навчання, власне, у цих закладах професійної освіти.
Для людей, які потрапляють в підтримане проживання, це зовсім нова якість життя. І для мене це дуже про гідність і про права людини, що кожна людина має жити в добрих умовах, де вона може реалізовуватись, де вона може бути захищеною.
Коли ми вже приходимо, наші друзі приходять з працівниками в магазини, то дуже були вражені, наскільки продавці, наскільки були лояльними, наскільки люди також допомагали нашим друзям.
Ми вчимося застеляти ліжка, готувати їсти, стірку закладаємо, стирати свої речі, вішаємо, готуємо їсти. Мені дуже подобається готувати. У мене ще є таке, що я вишиваю бісером у вільний час.
І я прийшов сюди, я перший раз не бачив, побачив, яка це красота. І я змінив життя. І я буду далі жити, навіки буду жити тут. Мені сподобалось.
У нас є проєкт «Іпотерапія». Він надзвичайно ефективний для дітей з психоемоційними порушеннями. Дітки, які проходять курс іпотерапії, вони зазвичай багато почерпають для свого психоемоційного стану, і в них покращується також навчання.
Напевно, в нас є дуже різні виклики. Це і якісь адаптаційні, коли вже молодь потрапляє до нас в будинки, і в них все змінюється, абсолютно змінюється весь світ, бо вони жили фактично все життя в таких більш закритих закладах, і тут оця свобода. Великий виклик медицина, тому що більшість людей приходить до нас з такими якимись запущеними хворобами або недіагностованими. І також, напевно, великим викликом є їхній минулий досвід, бо переважно всі люди, хто до нас приходить жити, мають тяжке минуле, яке було в них в сім'ях. І, бо ніхто з добрими намірами не віддасть свою дитину в інтернатний заклад.
Ми коли шукали квартири і будинки, не кожен погоджувався. Насправді, знаєте, коли доходили до моменту, казали, що будуть проживати люди з інвалідністю, в більшості випадків нам відмовляли. Насправді, цей будинок такий даром для нас є, тому що людина погодилася спочатку, з самого першого разу, але вже для другого будинку нам було дуже важко знайти будинок.
Початок війни спричинив зростання попиту на послуги приватних пансіонатів для літніх людей. Ми закриваємо потребу догляду та медичної допомоги людям похилого віку. Однак разом з попитом ми зіштовхнулися з деякими труднощами, особливо з браком кваліфікованого персоналу у зв'язку з виїздом людей за кордон. Гостро стоїть питання у молодшому медичному персоналі. Зростання цін призвело до зростання вартості наших послуг, що негативно відбивається на споживачах, бо їх фінансова спроможність знизилася. Для закривання попиту є потреба у відкритті нових закладів, але знову ж таки проблема з відповідними приміщеннями. А будівництво нових приміщень є довготривалим і нерентабельним станом на сьогодні.
Ми беремо на роботу фахівців, вчителів-дефектологів, вчителів-психологів, вчителів-реабілітологів всіх вузів, які їх випускають. Ми залучаємо студентів. Також у нас серед складу педагогічного є багато батьків, тому що найкращий педагог – це мотивована мама, яка пішла вчитися заради своєї дитини, і крім того, вона є дуже потужним фахівцем для інших дітей, має можливість допомогти. У нас є великий відсоток, власне, мамів, які пішли свідомо вчитися, яких ми деяких скерували вчитися, і вони отримують освіту, і вони продовжують працювати. І таким чином ми забезпечуємо наш заклад фахівцями.
Ми працюємо для того, щоб забезпечити інклюзивне оточення і рівні можливості для дітей та дорослих з інвалідністю, щоб вони мали право на повноцінне життя та розвиток. Інклюзивне оточення – це найперше комфортні, безпечні умови перебування. З іншого боку, це є повага до іншості з боку мешканців громади, нашої команди і батьків наших підопічних. Процес деінституалізації, він неминучий. І я розумію, що в один день ми відкриємо двері нашого інтернату, але всі будуть до того готові.